Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. На зв'язку зі студією Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, схоже, що втрата Авдіївки стала, так би мовити, холодним душем для країн Євросоюзу. Крім затвердженого Європарламентом пакету допомоги, маємо ще і інформацію, що європейські союзники активізують зусилля для нашої підтримки. Зокрема, Швеція надала рекордний пакет допомоги на шістсот тридцять мільйонів євро. Пане Олександре, можете розказати, що в цьому пакеті та як це допоможе Україні?
Там досить велика номенклатура різного озброєння, також техніки. Найбільш цікаві моменти вони стосуються, ну, наприклад, бойових броньованих машин Сі ві дев'яносто, які нам потрібні, які вже себе зарекомендували як досить надійні, ну, захищені на достатньо високому рівні і які мають непоганий вогневий потенціал, як для Б Б М. Окрім всього іншого, звісно ж, це і засоби ураження ворожої техніки, це протитанкові ракетні комплекси, протитанкові гранатомети, ручні гранатомети, це переносні зенітно-ракетні комплекси. Отже, велика кількість саме тієї компоненти, яка потребує на сьогодні наша армія для підтримання рівня оборонних дій, достатньо високого і ефективного рівня ведення оборонних дій. Звісно ж, це і боєприпаси для артилерії. Це зараз найгостріше питання забезпечення, пропорційне забезпечення наших артилерійських підрозділів необхідною кількістю боєкомплектів.
Власне, щодо снарядного голоду, який зараз відчуває Україна, чи є ще інформація про надходження не лише зі Швеції, а і від інших країн?
Так, ми будемо відповідно отримувати боєприпаси від Німеччини, Великої Британії, Франції, але найбільш цікавою заявою була заява Петра Павла під час Мюнхенської конференції, який анонсував те, що було знайдено вісімсот тисяч боєприпасів для України, але виникає питання щодо транспортування, тобто логістики цих боєприпасів, та фінансове питання купівлі їх у тієї країни, яка погодилась їх продати. Тобто це ми зараз з вами не в якійсь чарівній крамниці знаходимося, а це риночна економіка, тобто якщо є товар, його треба оплачувати, за це треба платити. Отже, ці боєприпаси треба їх оплачувати цій країні, їх ніхто нам за спасибі не передасть, не подарує. Але, тим не менш, вісімсот тисяч – це при, скажімо так, щодобової щодобової кількості пострілів п'ять тисяч, це е, боєзапас саме сто п'ятдесят п'ятого та сто двадцять другого калібрів на майже півроку, фактично десь так.
Ну, півроку це досить непогано, тому що була інформація про те, що загалом наш запас на два місяці, про це говорили в Офісі президента, два тижні тому. Тобто, по суті, вже півтора місяці лишилося, а що далі?
А далі це дипломатична робота, інші роботи по е, забезпеченню отриманню е, тієї кількості, яке можливо не тільки від наших партнерів, а нових постачальників. Бо ці вісімсот тисяч е, їх готова передати країна, яка раніше нам не передавала боєприпаси. Тут ось е, який цікавий момент. І так само можна знайти інші країни, які по світу є з відповідними запасами не тільки е, західного зразку боєприпасів, а й радянського зразку Б К сто п'ятдесят другого калібру, наприклад. Ці країни є, з ними треба домовлятися і викуповувати в них відповідні боєприпаси. Час ще є, тому, в принципі, для оборони дій ми маємо можливість тимчасово ситуативно компенсувати нестачу постачання від США.
Ну, власне, щодо США, є інформація, що адміністрація президента Джо Байдена працює над передачею Україні ATACMS ще більшої дальності. Повідомляє про це ен бі сі News. Якщо Україна отримає ці ракети дальністю у триста кілометрів, то які можливості отримає наша армія?
Нанесення ударів в глибокий тил фактично по всім тимчасово окупованим територіям. Причому, в залежності від модифікації ракет ATACMS, які будуть нам передані, ми можемо їх використовувати як проти укріплених якихось об'єктів, там штабів, бункерного типу, наприклад, або якоїсь, ну, такої досить великої незаконної забудови, забудови десь там в проліві в якомусь, і закінчуючи аеродромами, складами з боєприпасами і так далі. Все залежить від, від модифікації, але все ж таки не треба поспішати з висновками, тому що навіть ця передача, вона буде залежати від того, як себе найближчим часом поведуть представники республіканської партії в Конгресі.
По суті, Україна опинилася в заручниках а, політичних баталій в Штатах.
Ну так, ми це повинні розуміти, що зараз двадцять четвертий рік він буде складний саме через передвиборчу кампанію, яка повним ходом розпочалась ще в дві тисячі двадцять третьому в США, і республіканці роблять майже все для того, щоб домінувати над демократами. Вони їм не залишають жодного о, вибору, жодного шансу, щоб якось вийти з цієї ситуації більш-менш на своїх умовах. Тому від республіканців найближчим часом, ну, я вже оптимізму ніякого не відчуваю, хоча, знову ж таки, більшість республіканців вони підтримують і Україну, Ізраїль, Тайвань, вони за нас, але для них зараз важливі не державні інтереси, не те, що в історичному контексті США перетворюються вже в ненадійного партнера для своїх союзників, а для них важливо це перемога на виборах.
Ну і щодо м, перемоги, відносної перемоги росіян, я б хотіла поговорити про Авдіївку. А це, по суті, перший помітний успіх Росії на полі бою за досить, досить таки тривалий час. У них там ейфорія, і водночас от видання Reuters повідомляє про передачу Іраном Росії чотирьохсот балістичних ракет. ГУР цю інформацію не підтверджує, але й не спростовує. Якщо це правда, чи свідчить це про те, що в Росії є дефіцит, дефіцит балістики, що в них, ну, так само в них є голод?
Ну так, в них це є, і це стосується не тільки балістики, це і боєприпасів стосується. Станом на сьогодні вони роблять вісім разів менше пострілів на добу, артилерію, звичайну артилерію, ніж вони робили в березні, квітні та навіть травні дві тисячі двадцять другого року. Вісім разів менше. Це при тому, що вони отримують від Ірану та від Північної Кореї відповідну номенклатуру артилерійських боєприпасів. А щодо балістики, то ця проблематика в них виникла ще в, наприкінці травня, початку червня дві тисячі двадцять другого року, коли вони почали використовувати ес триста, щоб а, компенсувати нестачу О Т Р К «Іскандер» дев'ять М сімсот двадцять три ракет. Вони е, е, їх компенсували в а, ближньому радіусі дії, тому що ес триста – це ракети п'ять В п'ятдесят п'ять, які при переналаштуванні на нанесення ударів по поверхні, їх максимальна ефективна дальність польоту – це сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів. І вони намагалися таким чином компенсувати нестачу в ближній зоні е, дії саме дев'ять М сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер». Саме з тих часів, з того періоду, в них розпочався цей процес постійно, е, постійного збільшення дефіциту ракетної компоненти. І навіть зараз ми бачимо, що вони використовують під час ракетних ударів по території України масованих або обмеженим боєкомплектом ракетних з авіаційною компонентою, переважно саме ракети, які були виготовлені ось майже нещодавно, три-чотири місяці тому або навіть ще менше строки.
Ну, власне, якщо отримають вони ці ракети, чи можуть вони їх використовувати на своїх пускових установках?
Ні, ні.
Для них потрібні свої пускові установки. Навіть якщо ми говоримо про північно-корейські ракети ка ен двадцять три, вони відрізняються від дев'ять ем сімсот двадцять три, аналогом яких вони є та копією яких вони є, їм потрібна своя пускова установка. А іранські ракети Фатех сто десять та Зольфагар тим більше. Вони створені за зовсім іншою концепцією. В їх концепцію входять китайські ракети Це Ес Ес вісім, які є а, фактично ракетами ес сімдесят п'ять радянськими, тобто модифікацію цієї а, ракети протиповітряної оборони, а також варіація оперативно-тактичної ракети «Луна-М». Це такий досить цікавий мікс технологій, і е, вони поступово, коли еволюціонували, вони йшли потрошки своєму шляху, в них е, свій шлях розвитку ракетної програми. Тому ці ракети Фатех сто десять та Зольфагар, вони потребують власних пускових установок. Використовувати е, російські пускові установки неможливо. Е, з іншого боку, правильно було акцентовано на тому, що ми не маємо якихось офіційних, фактичних, я б навіть сказав би так, верифікованих підтверджень того, що ці ракети зараз є у Росії. Поки що ми маємо якусь інформацію, яку опублікували Reuters, але я вам скажу так, про те, що Росія отримує іранські ракети, особисто я чую з жовтня дві тисячі двадцять другого. А, тому, м'яко кажучи, спочатку треба пересвідчитись вже по факту верифіковано, а потім вже робити відповідні висновки.
Чи можна сказати, що а, Росія зараз а, накопичує зброю для того, аби а, виконати божевільний наказ Путіна захопити Донецьку, Луганську області саме до виборів?
А, ні, в неї нема зараз такої можливості накопичувати е, зброю. О, в неї військово-промисловий комплекс переважно працює зараз на компенсацію втрат. Їм дуже важко накопичувати ресурс. Е, це незначний відсоток від того, що потрібно для захоплення всієї області. Тому до початку виборів ніякого захоплення Донецької області просто не буде.
Хочу дещо змінити тему нашої розмови. От маємо ми успіх в небі. Сім ворожих бомбардувальників збито. У Сил оборони з'явилося більше засобів та інструментів для того, щоб знищувати авіацію країни-агресора. Власне, про це сказав Юрій Ігнат. Можете пояснити, про що саме йдеться?
Я не знаю. Це знає тільки Юрій Ігнат. А, але я можу сказати, що в першу чергу, які літаки знищуються? Це Су тридцять чотири, це фронтовий бомбардувальник з властивостями винищувача. А, ну, такий собі, в першу чергу, фронтовий бомбардувальник, в другу чергу, такий собі недовинищувач. І його основний функціонал – це нанесення ударів по позиціям Сил оборони України, по нашим укріпрайонам з використанням кабів, коригованих авіаційних бомб. І вони майже безкарно це робили з дві тисячі двадцять другого року. Вони майже знищили Бахмут з використанням кабів, вони знищили Авдіївку з використанням кабів. Не було можливості їм щось протидіяти. Чому? Тому що це дозволяє, використання цієї компоненти дозволяє їм знаходитись на а, безпечних дистанціях від лінії боєзіткнення. Це приблизно тридцять-сорок кілометрів. Тобто наші засоби ближнього та середнього радіусу дії до них не можуть просто фізично дотягнутися за своїми а, характеристиками. Але зараз ми бачимо, що до них дотягуються на відстанях навіть більше, ніж тридцять-сорок кілометрів. Отже, це може натякати тільки на те, що в нас дійсно а, руки стали трошки довшими. Але а, наскільки багато в нас тих рук, чи в нас їх дві, або їх в нас як у Шиви, а, ну, хотілося б, щоб в нас їх було дійсно як у Шиви.
Ну і щодо довгих рук, вчора Зе Ес У вдало відпрацювали по полігону окупантів під Волновахою, і пізніше результат вони закріпили вже на Херсонщині. Було знищено близько шістдесяти ворогів, і підтверджується це і в Силах оборони Півдня. От Наталя Гуменюк сказала, що справді готувалися російські військові, які намагалися штурмувати зачищені, як вони говорили, Кринки. От, на вашу думку, от як так вийшло, що Шойгу напередодні відзвітував Путіну, що Кринки під контролем Ер Еф, а по факту росіяни мають таку жорстку відповідь від Збройних сил України?
Ну, це нормально, як на мене. Путін зараз живе не просто в, свої, в своїх ілюзіях, його оточує ілюзії. І Кринки – це одна з цих ілюзій. Авдіївка для нього – це епічна історична перемога. І це ілюзія, тому що вони за Авдіївку площею неповні двадцять дев'ять квадратних кілометрів, вони поклали більш людського ресурсу та механізованої компоненти, аніж під час наступу на Київ. Тобто за Авдіївку більше, аніж під час наступу на Київ. Ну, цікаво. Це епічна історичного масштабу перемога, яка війде в підручники, як казав, до речі, сам Шойгу, ці, ці бої війдуть в підручники Міністерства оборони Російської Федерації. А під яким параграфом, під якою главою, як ефективніше знищувати свої власні війська а, на добу? А, ну, тоді так, дійсно. А, Жуков, він може позаздрити Шойгу за а, ось а, таке знищення власних військ. А і така сама ситуація з Кринками. Їм потрібна була якась перемога разом з Авдіївкою, тому що Кринки – це як кістка в грязі.
А це плацдарм на території тимчасово окупованій, яка контролюється великим угрупованням групи військ Дніпро. Це зараз друге за кількістю угруповання після групи військ Південь, яка діє в зоні відповідальності, і це в них тимчасово окупована Донецька область. Але вони нічого не змож... не можуть досі зробити. Тому для них це такий репутаційний удар. І вони нічого не можуть зробити вже протягом декількох місяців, навіть півроку, вже більше. А, тому було вирішено поки інформаційно це перекрити ось такою ілюзорною перемогою. У нас все вдалося, ми вже звільнили Кринки. А, але найцікавіша реакція була навіть, ну, навіть не від наших офіційних осіб, посадових осіб, знову ж таки, ОК «Південь» і так далі. А найцікавіша була реакція від російських воєнкорів та говорящих голів, які саме оперують разом з групою військ Дніпро. Їх це взагалі вразило, їх детонувало це. Вони були шоковані такою інформацією, що насправді ми вже звільнили Кринки, та невже, а чомусь тоді цей плацдарм збільшується, і ми нічого не можемо зробити. Тобто ось він дисонанс. Офіційні заяви, офіційні позиції а, на Росії і те, що відбувається на місцях. Тому найближчим часом цей дисонанс він буде тільки а, загострюватись, тому що російські офіційні джерела – це вже не просто рівень Конашенкова, який асоціюється з якоюсь говорящою головою, яка ретранслює якісь фейки та маніпуляції. Це рівень президента та міністра оборони, який відкрито а, говорять не про те, що знищено там, наприклад, сто тисяч п'ятсот а, українських танків. Це ще якось можна з'їсти. Але вони говорять, що зачищено якусь локацію, яку не зачищено. Це все одно, що говорити, знаєте, ми двадцять четвертого лютого а, плануємо парад на Хрещатиці, на Хрещатику. А чому? А тому, що ми Київ захопили ще в двадцять другому році, просто в Києві про це не знають.
Ну, дійсно, Україна для них кістка в горлянці. Пане Олександре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем нашої студії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.